Я сьогодні зранку винайшла метод оцінити, наскільки ви depressed. Hear me out. Дивіться, якщо ви тут, вірогідно, у вас є стіл. Так званий робочий стіл, за яким у вас є комп чи щось таке. І якщо вам сумно, то, вірогідно, на цьому столі у вас є певна кількість сміття. Так ось, я зрозуміла, як по цьому виміряти, наскільки ви depressed. Берете пакет з Сільпо і починаєте збирати усе сміття зі свого столу. Потім по кількості сміття можна оцінити. Якщо у вас трошки сміття в пакеті, то вам просто трохи сумно. Якщо у вас пів пакетику, ви depressed. Краще щось зробити. Якщо у вас повний пакет сміття,
Якого хуя ви ще тут, а не у спеціаліста?
Я сьогодні прибрала. У мене менше половини. Менше половини. Майже половини, але менше половини. Я ще в жовтій зоні. Жити, жити.